Зараз ми будемо калібрувати дрон, будемо крутити по своїй осі в чотирьох плоскостях. Дрони-перехоплювачі в загальному можуть перехоплювати будь-яку ціль, яка знаходиться в повітрі, яку ми можемо догнати за швидкістю. Просто вибух, е, тут знаходиться взривний елемент, там е, маленькі уламочки, які його вражають. Просто роблять в ньому дірки або взривною волною його просто розривають.
Раніше це було більше розвідки, тобто вони там літали, все знімали, дивились, там роздивлялися всі позиції, де там можуть бути якісь, не знаю, склади, щось таке. Зараз це більше коригування. Коротші місії, вони зазвичай залітають, зафіксували результат і улетіли. Майже вся їх активність – це по лінії зіткнення. Якщо брати там такі міста вже, там, як Ізюм і, і тут, то таке дуже рідко буває, що вони так залітали.